Що це таке?
Це номерочок
Для чого?
для вулика.
Да, номерок для вулика, номер 83. Тут ще їх є багато, і там ще стопочка. Цього року ми будемо міняти нумерацію вуликів. Ті, що є пластмасові, китайські, якісь непонятні. Їх будемо викидувати і будемо ставити ось такі копійочки, котрі не гнуться, не ламаються. Це йде сендвіч панель. Всередині йде пластик, з двох сторін йде алюміній. З однієї сторони він покритий, ну ось, в даний момент це помаранчевою фарбою чи пленкою, не знаю. Але ця помаранчева основа, вона не вигорає. Цей сендвіч-панель використовують <clears throat> для обшивки супермаркетів. Там різного кольору він може бути: помаранчевий, сірий, зелений, жовтий. У мене помаранчевий. І наліплюємо циферки. Циферки йдуть стійкі до сонця, стійкі до дощу. Тобто вони мали би довгий час тримати свою яскравість. Також є два отвори для того, щоб можна було на саморізики прикрутити циферки до вуликів. Надіюсь, що вони будуть працювати. Я впевнений, що вони будуть виконувати свою функцію досить довгий час.